Друзі, а до вашої уваги моя орхідейка Ідюшин. І цього року час її цвітіння припадає на зиму. Як то не на жаль, але деякі бутони починають, саме бачите, що з ними відбувається. Вони підсихають. Я вважаю, що це стрес орхідеї, її реакція на такі зимові погодні умови. Підвіконня утеплене, але порівняно з тим, що була плюсова температура на вулиці і на сьогоднішній день мінус одинадцять, температура на підвіконні змінюється, а як результат маємо підсохші бутони. Не всі там, де-не-де, і я вважаю, що із-за цього переживати дуже не потрібно і турбуватися, але одна із причин, по котрій орхідея може стресонути до такої, до такої стадії, коли підсихають бутони, то є перепад температур, зимова, мінусова температура. Саме від неї такі неприємні сюрпризи. Чекаєш, чекаєш, турбуєшся про неї півроку, а то і більше. А тут приходить зима, час її шикарного цвітіння і нате вам. Квіти у неї гарні, як і у любої орхідеї, але вони екзотичні, а там і клімат інший. Зими у нашій місцевості бувають сурові, а квітка тропічна, гарна, ніжна, і це зовсім не її тема, а тому і сюрпризи від неї можна ожидати різні. Підсушування бутонів та скидання квітів – то саме і є реакція орхідеї на несприятливі погодні умови, на ті погодні умови, котрі їй не подобаються, на неприродні для неї погодні умови. Інший варіант стресу, коли вона стресує конкретно. Тут навіть мова не про бутони, котрі підсихають, вона скидає квіти. А це саме пересадка під час цвітіння. Недавно я придбала цю орхідею і пересадила під час цвітіння, тому що були певні причини для пересадки. Кому цікаво, до речі, це відео, воно є повне відео на каналі, будь ласка, переглядайте. Так от, стрес у цієї орхідейки саме тому, що вона була пересаджена під час цвітіння. Ця рослина стресує більше, а я навіть бачу деякий момент своєї вини в її стресі, тому що це я, як хазяйка, зробила пересадку під час цвітіння. Коли прибуває нова орхідея, ряд причин, по котрим її потрібно пересадити, виникають і виникають дуже часто. А тому із двох зол вибираєш менше. Розумієш, що пересадити потрібно, щоб зберегти рослину. Робиш це, але втрачаєш якісь бутони і навіть квіти.
Але в даному випадку квіти опали не всі, є з чим милуватися, і я розумію, що треба звертати увагу і на кореневу систему. Чому опадають квіти і підсихають бутони? Та тому, що коренева при пересадці також стресує і перестає працювати в повну міру. Після пересадки саме час підібрати правильний полив для рослини. Для того, щоб коріння гарно працювало, воно не повинно знаходитись в болоті, тобто бути дуже перезволоженим, але і пересушувати його також не варто. В зимовий час працюють радіатори, повітря в наших домівках сухе. Для орхідей це погано сказується на цвітінні, тому рекомендую проводити оприскування. Оприскування по своїх орхідеях роблю доволі часто, раз в неділю то обов'язково. Через оприскувач, режим туману і по кожному листочку, по кожній квіточці вони доволі гарно на це реагують. Багато орхоманів рекомендують робити душування. От маю бажання також спробувати, але, скажу відверто, я не пробувала це робити. Спостерігала, як жіночка в інтернеті робить цю процедуру із своїми орхідейками, то вони, скажу відверто, вони прям балдіють від цього. І шикарні такі квіти, тому я прям заразилась і хочу це спробувати на своїх, щоб запобігти такому підсиханню бутончиків. Добре, якщо у вас в будинку або в кімнаті, де ростуть орхідеї, мається зволожувач, тому що вологе повітря навіть до сорока відсотків то є нормою життя для цих квітів. Але в міській квартирі такі умови то не є нормою життя людини. Інша причина стресу – то наше занадто дбайливе відношення до квітів. От почали квітнути орхідеї, настав той час, завершуйте підгодовування. Поливайте просто звичайною водою. І орхідеям, розпустившимся, цвітущим, цього буде достатньо. Звичайно, якщо ваша рослина квітне по півроку, то раз в місяць можна їй дати поживних речовин, тому що півроку зростають нові квітоноси, і саме в час зростання квітоносів дайте рослині поживних речовин. Але це той випадок, коли цвітіння тривале. І наступний момент. Під час цвітіння дайте їм спокій. Не крутіть горщики, як дзиги. А все, що вас цікавить, розглядайте під час поливу. На сьогодні не всі мої орхідейки розквітли. Фіолетова той дюшин. Маю дві орхідейки білого кольору, крупна квітка, велика губа, жовто-рожева, навіть червона. Подобається. На сьогодні я просто Очарована своєю білою орхідеєю. А на момент, коли мені її подарували, та ще що дві у мене одинакові, ну трошки так, не дуже вона мені подобалась. Щас я в захваті від неї. Точно така ж велика квітка у рожевої моєї орхідеї. Там також велика губа. Погляньте, який бутонище. Він сьогодні-завтра розквітне. І квітка на повню долоню. Ну тут сантиметрів десять. А коли дві орхідеї білі стоять поруч, то ну, навіть такий величезний букет. Ампельна форма, ну, можливо. Знайдуться зараз рохмани, котрі скажуть, та ну де там у тебе оті каскади ампельні. Але в кожну з них я вклала частинку своєї душі. А тому милуюся кожною квіткою. Вони мені подобаються, і якщо навіть десь стресонула, відношусь до цього спокійно.